Доброго дня, шановні українці. Нас запросили активісти Білої Церкви, які б'ють на сполох, тому що, можливо, тут відбувається екологічна катастрофа. В двох словах розкажіть, що за нашими спинами?
Ми зараз відбуваємося на ставах відстою від, ну, можна сказати, приватного підприємства «Білоцерківвода», очисні споруди. На сьогодні ми тут бачимо, що ці стави в жахливому стані, бродить вода, працює на сьогодні, як видно, що це біологічні речовини, які потрапляють в річку Рось.
Що хотів сказати, ми бачимо по кольору, вони не пройшли фільтрацію. Сморід жахливий. Останній став, він повністю покритий бактеріями, бактеріями і рослинністю. Нема нічого живого. І це все вже після останнього ставу попадає в річку Рось. А зараз ми їдемо далі і покажемо. Ну ось і місцеві активісти привезли нас до місця, де виходить труба а, з відстоюючих ставків. І що ми бачимо? Як з ставків виливається маленький струмок. А тут відбуваються жахливі речі. Е, повітря дуже забруднення, запах дуже неприємний. І ми, ми одне питання у активістів і у громади. Звідки лється ця вода? Чому ми не побачили такого напора на ставках? Тобто десь під землею є труба. І очисні споруди не чистять воду. Вона зливається в чистому виді з наших туалетів, ванн. Так вона й попадає в річку Рось. І ось ми на річці Рось. Місцеві нам не збрехали. Дійсно є труба. Схована труба. Поліція десять років не, не бачила її. Наша громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами прибула, і ми її знайшли. За моєю спиною, прямо посередині, під землею, знаходиться труба. Видно, як фекалії спливають на поверхню, риба дохла за моєю спиною, карасі дохлі. І ми викликали поліцію для фіксації даного екологічного злочину. Ну що ж, приїхала слідчо-оперативна група. Нами була написана заява. Ми написали, щоб викликали кримінальне провадження по статті сто тринадцять ка ка у «Екологічна диверсія». А також ми пишемо заяву по статті триста шістдесят сім за службову недбалість, щоб притягнули всіх, від, хто причетний до бездіяльності, тому що десять років місцеві мешканці писали заяви, а від місцевої влади, від чиновників ніякої не було реакції. А цим, цим самим вони нанесли збитків державі на сотні мільйонів гривень. десять кілометрів річки Рось просто мертва. Тому будемо слідкувати за продовженням слідства.